Усе майже як на змаганнях міжнародного класу. Учасники турніру на поготові. У руках знаряддя боротьби, поплавкові вудки. Щойно чемпіонат розпочався, перші перемоги.
Парочку, ну, небольших. Минут за пятнадцать-десять.
За приманку черв'як чи опариш – дві години на те, аби визначити найкращого із шістнадцяти учасників. Наймолодшому, до речі, лише чотирнадцять. Є й старожили. Так Василь Марченко із вудкою вже більш як п'ятдесят років.
Мама говорила, что я еще не выговаривал букву «Р», а уже кричал «рыбалка». Дедушка меня брал с собой на рыбалку. Есть, да, вот мне положено, он хнычет, плачет, дайте, помогите и так далее. А я, а я нет. Я радуюсь каждому дню. Я выжил.
Саме рибалку чоловік називає улюбленим відпочинком. У сезон із вудкою майже щодня. І вже тридцять п'ять років приїздить до води на візку. У рибалці всі рівні, каже, і немає нічого неможливого. Цю тезу вже вчетверте доводить і організатор чемпіонату Олександр Пустовойт. Знає із власного досвіду.
Когда я получил травму позвоночника, э, сидел дома, то есть э, уже без движений, все. Мне так хотелось на эту рыбалку, я так хотел туда попасть, что в конце концов я все-таки превозмог себя и начал это делать. Поэтому я думаю, что для них, вот э, особенно для молодых и людей, которые попадают в такую ситуацию, это огромный стимул в жизни, это огромный стимул понять свои возможности, э, которые, в общем-то, бывают совершенно и неограниченные.
Компанію рибалкам склав і Олександр Попов. До речі, теж рибалка зі стажем.
Коли мені ще було там чотири роки, я вже по піввідра риби ловив, бо ми жили на Дніпрі, і бабусин будиночок, він прям просто виходив до Дніпра. І тому я це до цього часу полюбляю.
Ділянку на Жуковому острові, де проходить чемпіонат, Союз організацій інвалідів України виборює вже одинадцять років, аби тут був комплекс для відпочинку людей із вадами опорно-рухового апарату. Адже рибалити деінде без спеціально облаштованих пандусів вони не зможуть. Кілька років тому організація навіть отримала усі необхідні погодження. Втім, дві тисячі сьомого ділянку вилучили із земельного кадастру. Голова К М Д А розповів, що втрутився у ситуацію. Необхідні матеріали справи вже у правоохоронних органах.
А ми вже втрутились. Тут, безумовно, треба не тільки зберегти, але й розвинути територію для того, щоб люди, які мають певні обмеження, могли тут себе займатися реабілітацією, рибалкою, оздоровленням. І це вірний напрямок. Я вважаю особисто, що такі території саме для цього і повинні бути.
Долати стереотипи – девіз чемпіонату цього разу пройшов червоною ниткою і у фіналі змагань. Переможницею стала жінка. Діана Панченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».